Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогодні я хочу створити прикрасу в морському стилі. Ну, трошки запізно, подумаєте ви, так як літо вже закінчилося, вже осінь почалась. Але я собі подумала, що, ну, чого прив'язуватись до календаря? Літо в душі, <laughs> тоді, коли хочеться, і, в принципі, зараз нам набагато простіше влаштувати собі літо, коли є змога та бажання. Отже, сьогодні морський стиль. З чого я тут, з чим я буду працювати, з яким матеріалом? Дивіться, у мене є ось такі деталі в золоті, золотого кольору. Вони досить величенького розміру, такі масивні, такі ракушки, мушельки. У мене їх 4 штучки. І 2 штучки у мене ось таких маленьких. Ну, маленькі, я подумала, якраз будуть дві сережки. Я, напевно, так їх і купувала. Коли купувала, це вже було давно, я навіть вже не пам'ятаю коли. Ось, дочекалась свого часу. Будуть дві сережки, а ці будуть для намиста або сутуару. Я думаю, що, скоріш за все, сутуар це буде. Ну, і що я тут дібрала, які матеріали до цих конекторів, можна сказати, тому що вони будуть як сполучні елементи. У мене є ось такі кубики блакитні. Вони були дуже брудні, тому я їх вже з нитки зняла, помила їх. Тепер вони в мене тут на рушничку поруч. Ну, вже, напевно, висохли. Ще 2 хвилинки полежать і можна буде працювати. Так, такого ж кольору в мене є ще ось такі залишки. Залишки намистин. Це я подумала, може для сережок ці крапельки будуть. Ну, теж потім. Ось такий матеріальчик. Такі намистинки. Вони трошки за кольором відрізняються, але, ну, це я просто... Я завжди так працюю, коли працюю, достаю всі матеріали, які плюс-мінус можуть мені підійти. Не факт, що вони всі будуть у прикрасі, частина потім прибирається, іноді зовсім все прибирається, але починаю завжди, завжди так. Хотілося мені раз це морський стиль взяти якийсь перламутр, але думала білий взяти перламутр, але за розміром і кольором, і товщиною намистинок, ну, не підійшов той білий, який в мене є. У мене такий квадратний, тоненький, прямокутний, вірніше. Ну, подумала, що червоний з блакитним теж буде нормально так поєднуватись, ніби як корал з морськими хвилями, ну, якось так. До речі, про корал. Ось така в мене є крихта. Я подумаю, чи корал я буду брати, чи перламутр. Час покаже. Так, ну і з ланцюжків у мене було Дві думки. У мене є ось такий ланцюжок з різними тут ланками. Я думала взяти звідси золоті. Вони такі крупненькі, якраз до цих крупних конекторів, мушель, вони би підійшли. Але, по-перше, тут, як завжди, оця проблема ланцюжків. Отвір, отвір, отвір. Бачите, не змикається. Це легенький ланцюжок, алюмінієвий, здається. Але тут буде проблема, піни будуть проскакувати. Це знову думати. Думати, що з ним робити. І за кольором, в принципі, теж не дуже. Тут більше жовте золото, а тут більше таке КС. Ось, ну, такий у мене ще є ланцюжок. А може, взагалі ніяких ланцюжків не буду брати. Ну, так. Ось, ще я знайшла у себе ось такі намистини скляні. Вони мені такі, знаєте, морські, така вода, прям чиста-чиста морська вода. Ну, вони не морського кольору, такого більше синього, ніж кольору морської хвилі, якось турквініт, так? Ось, але вони мені все одно дуже подобаються і хочеться мені якусь воду з них зробити. Ось. Ну, поки що так. Можливо, я все ж таки ці сюди разом, напевно, не поєднаються. Напевно, це може якась окрема буде прикраса. Може, я дві зроблю <laughs> в морському стилі. Ну, подивимось, подивимось, до чого мене це приведе. Все ж таки хочеться мені із цими намистинами створити якусь окрему прикрасу. І, ну, не знаю, чи можна буде назвати її морською, але для мене вона буде морською, <laughs> тому що це буде колір моря. Тут не буде ніяких підвісок, ну, типу там ракушки якісь, зірочки. Вона буде просто морською за кольорами. Це як буде вода. А ну, в підтримку, я думаю, візьму отакі от намистинки прозорі. Я думаю зробити їх як проставочні поміж цією водою, знаєте, як піна морська. Вони, звичайно, прозорі, не такі, як піна. Але мені здалося, що ці намистинки прозорі, і ставити сюди якісь такі матові або якісь більш такі серйозні, кам'яні, ну, прикраса буде, ну, втратить ось цю легкість, прозорість. Хочеться мені все ж таки залишити її якоюсь такою невагомою, яскравою і не обтяжувати якимись додатковими елементами. Ось. Залишилось тільки придумати колір фурнітури, ну так, між кожною. І ще це обіграти або золотом, або сріблом. І буде таке ще одне намисто. Ось така поки що така ідея.
Все ж таки, хочеться мені сюди, напевно, більше золота, аніж срібла. Незважаючи на те, що тут така холодна кольорова гама, так? Білий, синій, але, ну, море що потребує? Сонця. <laughs> Ну, а сонце в мене ось воно, сонечко. Тут такі диски в мене є, я вам їх показувала в своїй останній розпаковці. Ось такі. От можна їх навколо цих білих намистинок проставити якось. Ось такі пом'яті. Ось, ну це я вже буду шляхом експериментів вибирати, підбирати. Ось такі пласкі намистиночки. І ось такі диски, ну не диски, літаючі тарілки, такі біконуси. Як їх так перевернути? Ну, ви зрозуміли. Уфо. Класичні, не античні. Ну, от щось зараз буду мудрувати. Напевно, з цієї вже й буду розпочинати, а ту, яка з ракушками, потім. Я тут намагаюся підібрати проставочні намистинки. Ну, ось я тут виклала різні варіанти і не можу визначитися, <laughs> які мені більше подобаються. Давайте я вам ближче трошечки покажу. Дивіться, перший варіант ось такі, ніби як квадратні, але з такими скошеними краями. Ну, вони так, ось так квадратні, якщо на них дивитися ось так, бачите? А так вони як рисинки. Красивий варіант, подобається. Ось цей варіант, пласкі такі намистинки, дуже подобається теж. Ось ці сонця, напевно, ні, тому що занадто вони на себе привертають увагу. Вони як тут в цьому варіанті золото виходить на перший план. А мені все ж таки хочеться, щоб воно просто так охайно підкреслювало, ненав'язливо, знаєте, якось тут, ось тут, ось тут теж. Ось цей варіант мені теж подобається. Це ось ці погнуті диски. Ну, не погнуті, пом'яті. Ось. Тут теж якби забагато, як мені здається, ось тут. А останній варіант – це звичайні ромашечки, вони не преміум якості. Ось, і вони мені здаються тут занадто дрібними, малесенькими, майже непомітними. Тобто, ну, якщо тут забагато і ось тут, так, то тут якби навпаки малувато, хочеться трошки більше золота. Ну і плюс хочеться мені все ж таки взяти фурнітуру преміум якості в цій прикрасі, тому що намистини ці, хоч і скляні, але зовсім не дешеві. Це такий хороший матеріал, і мені хочеться вже в повній мірі підкреслити красу цього матеріалу. І мені здається, що от 1, 2, 3. Ці три варіанти, якийсь із них явно переможе. Буду вибирати. Так, ну що, я визначила переможця. Справа виявилася простіша, ніж я думала, тому що, в принципі, кількості цих намистин, ось цих, вірніше, дуже мало, їх всього 20, це на 10 ось таких намистин. Я думаю, що не вистачить. Цих у мене 30, в принципі, якраз вистачить, але це, ну, якби всі вони і підуть. Жодної не закінчиться. А я все ж таки їх купляла, думала, якісь сережки з ними зробити. Ну, були в мене на них плани. Ось. А з таких у мене 40. Якраз вистачає, і вони, в принципі, теж гарно виглядають. Мене влаштовує. Ось так. З намистинками визначилася, але в чому тут особливість? Ви бачите, що тут дуже великий отвір в цих намистинках. Тому, щоб вона гарно сиділа на тросику, я беру ось такі прості, проставочні, вони, здається, 2 мм, ось ці намистиночки. І їх просто проставляю, і воно якраз ідеально, тобто ця намистинка повністю заповнює собою отвір. Так, фокусуйся, камера. Ось бачите? Якраз. Тому ось так і продовжую. Намисто готове. Ось така в мене вийшла збірка. Так як вам я і пояснювала, і розказувала, і показувала. В принципі, збірка сама по собі не складна, ну, проста, але ну, хто займається прикрасами, прекрасно розуміє, що більше часу завжди витрачається на те, щоб підібрати ці намистинки, підібрати саме той варіант, який буде найоптимальнішим. Тобто не просто нанизати, ну, воно здається, що тут робити, так? Нанизав на нитку і все. Але насправді <laughs> це лише верхівка айсберга. Ну, ось така лаконічна збірка, але, погодьтеся, дуже ніжна, яскрава. Тут поблискує ось ці золоті ось ці кубики, напівкубики. Так, що тут? Тут я поставила крімпи великі, 5 мм. Ці крімпи, вони товщі, ніж ті, які 3-мм звичайні. Вони так дуже важко згинаються. Я постійно їх боюся нормально зігнути. Ну, тут, бачите, трошечки вони не так вони ідеально згинаються, як ті, що менші. Але, ну, поставила ці. Поставила також подовжувальний ланцюжок. Коли без нього можна було, в принципі, і намистини ще поставити. У мене ще 4 штучки намистинки залишилося. Але Але я ж не знаю, хто буде носити цю прикрасу. В такому вигляді є можливість носити її і як чокер, тому що чокери зараз дуже актуальні, модні, можна сказати. Ось, а коли вона... Ну, а так і на 4 см подовжити за рахунок цього ланцюжка. Тобто можна і так, і так, і як намисто, і як чокер. Ось. І до цього намиста я ще зробила сережки. Ось такі. По-моєму, дуже гарні. Повністю така сама збірка, теж ця намистинка, далі ось ця проставочна і прозора. Давайте ось так зроблю. І ось такі ось на англійському замочку замочки для сережок. По-моєму, дуже вдало все вийшло. Тут вже, якщо до моря приурочити, то тут навіть як пісок якийсь. <laughs> Ну, я насправді не знаю, чи можна назвати цю прикрасу морською. Ну, нехай буде морською. Це ж не головне, правда? Головне, що вона вийшла гарна і мені подобається. Сподіваюся, що сподобається і вам. Другу прикрасу, напевно, вже продовжу в новому відео робити, щоб не затягувати час відео. Ось. Ставте лайки, коментуйте, чекаю на ваші відгуки. Побачимось в наступному відео. Бувайте!